Всім привіт! З вами канал Пробуємо Самі. В цьому відео хочу вам розказати та показати, з чого в мене виконано опорно-поворотне колесо для легкового причіпа. Виконано воно все із того металу, що в мене був під рукою. Це листовий метал, кутники, швелера, труби і тому подібне. Тому давайте почнемо, мабуть, із гвинта. Гвинт я взяв за основу із трапецієвидною різьбою. Загальна довжина гвинта сорок чотири сантиметри. Діаметр е, трапецієвидної різьби двадцять п'ять міліметрів. Далі сам хвіст гвинта переточений під, під різьбу М вісімнадцять, яка в свою чергу довжиною десять з половиною сантиметрів. Посаджено сюди радіальний підшипник і опорний підшипник для легшого прокручування опорного колеса. Сам підшипник брався, щоб ну, плюс-мінус досить так плотненько, щоб заходив в ось цю трубу. Ця труба у нас, зараз скажу, діаметром сорок чотири міліметри, довжиною тридцять шість з половиною. Закріплена вона двома вухами. Все це у нас приварено до сто сорокового швелера, а до самого швелера приварена ось така пластина для фіксатора поворотного колеса у складеному та в розкладеному стані. Далі переходимо до ось цієї труби. Довжина цієї труби у нас тридцять два з половиною сантиметри. Зовнішній діаметр труби сорок один міліметр. Ця труба повинна у нас ходити вільно в цій трубі. А, не сказав ще одне. Ось цю трубу я перерізав та зменшував діаметр під, під цю трубу. Ця труба у мене не перерізана, вона, вона, вона у мене заводська.
Далі труба приварена до платформи з поворотним колесом. Платформа сама тринадцять з половиною на тринадцять з половиною. Колесо у мене двохсоте. По цьому у нас все. Давайте, мабуть, перейдемо до основної деталі. Це ось ця рамка. У мене на неї пішло саме більше часу. Дуже так і було марудно робити. Давайте пройдуся по її розмірах. Сам квадрат розмірами чотирнадцять на чотирнадцять. Глибина пазу десять міліметрів. Ширина пазу тридцять два міліметри. Посередині цього пазу уварено болт на болт на М. Вибачте, немає в мене штангенциркуля. На М шістнадцять. На цьому болту все тримається, можна сказати. Це основний болт, брався він посиленим. Для легкого поворота поставлено сюди опорні підшипники. Якщо вони по висоті не вистачають, то просто підкладено в мене додатково ще шайби, щоб зробити відстань, щоб сам поворотний механізм не тер та спокійно собі крутився на ось цьому болту. Далі пластина. Ця пластина прижимає ось цей сам квадрат до дишла причепа. Тут, я думаю, сильно пояснювати не потрібно. Виконана вона також по розміру самого квадрата. Фіксатор. Також така немаловажна річ. Це щоб фіксувати колесо в складеному положенні та в положенні, коли воно тримає сам причіп. Зараз я вам наглядно покажу, як воно хоч трішки повинно працювати. Так, колесо фіксується у розкладеному стані.
А так колесо складається. І просто ззаду вручну фіксується штопором. Ну, тобто нічого тут вищої математики немає. Далі зробив ось таку ручку, вирізав пластину, уварив сюди гайку, яка в свою чергу накручується на ось цей винт, контргається. Знайшов ось таку крутілочку і, і якось так. Ну, думаю, більш-менш я вам все розказав. А зараз не закривайте відео. Я в кінці вам покажу, як воно в мене працює. Також ви можете глянути це все в розділі на моєму каналі, в розділах Shorts. Там є невеличке відео. Ну, я вам ставлю трішки більше. Також хочу сказати, що ви підписувались на мій канал. Чекаю вас на TikTok також. Там, може, трошки більше інформації про це буде. Будуть е, трішки фотографії цього. Вірніше, не будуть, вони вже є. Ну а я з вами прощаюсь. Дивіться відео.